Our hearts are free, so tell me what's wrong with feeling.
І так, друзі, доброго ранку. Сьогодні у нас дуже цікавий день. Починаємо ми влог з того, що ми з Настею нарешті вибрались на велики. Другий раз за цей е, сезон я вигнала Настю, і ми йдемо зранку на велики.
Вона мене вигнала.
Але те, що ми йдемо на велики, це ще, ребята, не все. Це ще не весь сюрприз.
Це ще не вся сказка.
Да. Ми ще сьогодні їдемо на дачу, бо того, що зараз зелені свята. Ми їдемо на дачу, і ще плюс до сюрпризу, ми будемо там ночувати. От. Зараз ми йдемо забирати велик, мій і Настін, і їдемо кататись в парк на набережну.
А, ти знімаєш?
Я тінь нашу знімаю. Ой, <laughs> ми вийшли на ганок, на огляд території. Ой, прикольно, диви, там такий майданчик. Типу для футбола, майданчик для дітей і майданчик для прогулянок.
Там такі класні входи в під'їзди. Дуже гарні.
Настя. О, моя ласточка. Мою малишку забрали, тепер забираємо Настіну.
Мабуть, дуже добре, якщо я взяла в село.
Так і живем, ребят. Все, поехала моя. Сейчас и я поеду.
Her face is a map of the world, is a map of the world. You can see she's a beautiful girl, she's a beautiful girl. And everything around her is a silver pool of light. People who surround her feel the benefit of it, it makes you count. She holds you captivated in her power. Suddenly I see, this is what I wanna be. Suddenly I see, why the hell So much to me. Suddenly I see. This is what I wanna be. Suddenly I see. I see. Why
Я знімаю відео.
Куди ми їдемо? Там мільйон людей.
Повертай туди. Так, ребята, ми вже в парку. Тут я чую, якісь люди в мікрофон говорять, якийсь концерт. Настюша? Що?
Там мільйон людей, я не хочу туди. Давай туди.
Та щас об'їдемо.
Her face is a map of the world, is a map of the world. You can see she's a beautiful girl, she's a beautiful girl. And everything around her is a silver pool of light. People who surround her feel the benefit of it, it makes you count. She holds you captivated in her power. Suddenly I see, this is what I wanna be. Suddenly I see, why the hell it means so much to me. This is what I wanna be. Suddenly I see, why the hell.
Дивіться, яку ми красоту знайшли. Все, їдемо далі. Так, друзі, Настя хоче мене вивезти кудись в ліс, бо до цього я її вела, куди я хотіла покататись. Тепер вона мене веде туди, куди вона хоче. Вона сказала, що хоче в ліс. Ми поїхали <laughs> в ліс. Дивіться, як гарно. Зранку ще й людей мало в парку, і тут ще пташечки щебечуть, ну просто неймовірно гарно. Ще потім на шашличок, боже, день прекрасний. Ще, до речі, хороша якась стежечка, бо того, що тут немає ніякого коріння. О, зараз. Настя! Ми зараз вийдемо до площадки, де тренують собак. У нас в парку є площадка е, з дерева, де тренують собак. Що?
Розвернемося краще.
А? То ми там вже розвернемось, там недалеко.
Розвернемось краще. Тож вони почнуть гавкати, пригати.
Там нема собак, там одну собаку в день тренують. Краса неймовірна, друзі. От, ребята, бачите? Така площадочка. Там. Я не знаю, що я вам знімаю, бо того, що я дивлюсь на дорогу і паралельно...
Ти мене знімаєш.
<laughs> Ой, бач, ми виїхали на дорогу, зараз все буде норм. Бо Настя думала, що нас їдять собаки. Дивіться, як тут гарно. Оці квіти, вони тут попадали, до речі, і вони пахнуть просто неймовірно. Якісь такі гарні дуже.
Ні, ти піднімись.
Все, ребята, ми вже занесли велики і ми втомились, бо теж там жара. Ідемо зараз додому. І десь в обід в три часа дня ми будемо виїжджати на шашлички на дачу. Настя втомилася.
Я вся мокра.
Настя вся мокра.
Я буду в душі.
У мене попа болить. З Настю устали і знайшли лавку біля під'їзду.
Це не площадка.
Там сонце. Ну, може. Пішли. Щас. Ми так устали. Який в нас видок. Так добре. Хорошо зробили, що в тіньку лавку поставили. Ой, диви. Якась батлашка. Мусорочка, типа, імпровізировала.
Будеш чисто тут сидіти, звати нас тут типа обсуждати. Ліберка.
Що? Ой, блін, я теж хочу на цю качельку, Настя. Ти прям вписуєшся в своєму луку сюди, знаєш?
Как приятно.
Я теж. Сейчас вона гаряча. Все нормально.
Я прийду.
О, хорошо.
У нас є така фотка.
Да, давай ляжем, зробимо на заставку. Лягай. О, хорош, ребят. Ой, там якийсь орел.
Ой, просто там дошку зробили, щоб пописати.
Де?
Чи це не дошка, чи це просто її написали.
Не знаю. Боже, ребята, як добре. У нас є з Настею фотка, якщо я найду, то я вставлю.
Вон тут такий ще закат був рожевий, я пам'ятаю. Небо було все рожеве.
Да, ми вечором. Я ще після чистки була, я вся була в прищах.
Да?
Да, ну в мене дуже бровік були гарні, я прям пам'ятаю. Я ще була в сірому платі. Ще навіть відео десь було. Як ти до мене підходиш, а я тут лежу.
Ти з хвостом була.
Боже, зай, давай тут таки лежати. Я кайфую просто. Другий лот. Качелька в тіньочку. Ой, а вона така гаряча, знаєш. Настя пішла на ту. Ми там так тільки що класно лежали, що я вже чуть не заснула. Дивіться на цю кайфушницю. Там дуже класно, прям вообще. А я тут, в тіньочку. Бо я нагадую, що я зробила лазерку, мені треба закривати ноги, але пофіг, що в мене зараз ноги тільки на сонці, але це в тіні.
<laughs> Ти така смішна, така розслаблена, знаєш. Дивись не згори, я тебе умоляю. Бо будемо пісяти на тряпочку.
Вона... Ух. Що?
Отут хорошо.
Нажорюсь. Идем со мною.
Та я вже натренажерилась на велику, якщо чесно.
Біля мене.
Ну, сейчас я прийду, я покайфую тут і прийду.
Ой, йдеш повиси.
Ой, ребят, давайте я отак зроблю. Опа. О, вообще кайф. М. Я готова заснути, друзі. Боже, прикиньте, ви тут матрас поставите. Це ж в когось вдома такі качелі є, і в них там м'ягенький матрас, подушечки, можна так літом в обід вийти собі, сієсту устроїти, лягти, поспати в садочку під спів пташечок. І вообще клас. Качається моя. Ой, я не можу з нею. Чуть-чуть пошитає. Ну що, ти вже накачалась? Біцуху покажи. Боже, я зараз вам отвечаю, я сейчас засну. Що мені подобається, що тут от типу ліс, хащі збоку. Бо дуже спокійно і пташечки постійно співають. <laughs> Подивіться. А ну, а ну, покажи, що, на що ти способна.
Я вже накачалась, не знімаю.
Вона каже, що вона вже накачалась, але я не знімала. О, качається, качається. Так, друзі, я вирішила, що я не можу упустити цієї можливості. <laughs> Подивіться, подивіться на неї, я не можу. Я йду за нею. Боже, як жарко, це капець. Добре, що ми ще зранку пішли, було ще не так жарко. <laughs> Така життєрадісна.
Сядь на ту штуку.
<laughs> Я хочу...
Реально накачаєшся.
Я тут коли бігала, я прийшла сюди ноги покачати.
Я десь раз шість років. О, моє.
На, зніми.
Моє.
На, зніми. Тільки там десь зніми, щоб було. О, давай так, да.
Не-не, чуєш, Настя? Ноги качаються хорошо, я тобі отвечаю.
Я кажу тобі. Ти на оту сядь, в тебе руки накачаються, так?
Именно ікри качаються. <laughs> Загораємо, да? О, я хочу, ще на велик хочу.
Ковін? На оту штуковину сядь.
На, ти мій оператор.
Так накачаєшся.
На. Ой, я така голодна. Я ж овсянку не доїла. Ой, чекай.
Та я тоже.
Фу. Фу. Чекай. Де там ноги закласти десь можна?
Не. Ну, когда я...
Фу, ребята, це жесть на такій жарі.
Я говорю, это тяжело. Ух, все.
Зроби, як я ноги.
Так,
<laughs> Поза зв'язочки. На, тепер знімай, як я на велику буду така.
а ота штука як робиться? Що?
А, дай покажу.
Отак і отак?
Да. Типа руки вроді качаєш, чи ноги, я не знаю. Даже я не до кінця дотягую.
Ну, це якийсь нелогічний этот. <laughs> Ти пристань, пристань.
А даже якось я застряла.
Ай.
Йолки, тут тільки отак можна.
Ну, дурацкий чисто.
Дурацький тренажер, пішли на велик.
А вот туда встань, сюда.
О, да. А так боки розтягуються. Так, пробуємо. А я не знаю, вона реально висока.
Ну.
О,
Да.
горячо.
Дай, быстро.
Що отак?
Ух, молодчинка. Да я запрыгну.
Це надо нижче. А.
Там ж грязно. Не, я не буду. Я, яка
То, блін, нарешті. Ти вже була, давай я. На, знімай мене з різних ракурсів красиво. І знизу, знаєш, так, щоб типу як прям на широку голку. Ну він. А ні, нормально. Ну він якийсь малогабаритний.
Да.
Для дитини, чесно. О, да. Опа, Настя, блин. Ну ты, конечно, бодибилдер. Я прям с тебя не могу. Ну ты прям силач.
Ух. Ну і я на качок. Ну і я на качок.
Так, ми вже вийшли, їдемо на дачку. Ксюша, Януся. Ми йдемо до машинки. Я вділа шортики, бо що жарко. Ми прийняли душик, освіжилися, нам набагато легше. І зараз будемо їсти мороженое, <laughs> коли купимо. Так, я прийшла стирити абрикоску, надибала я персики. От такі вони вже. Ну, зараз, фокус-покус. Блін. О, такі вже персички. Е, цього року вони якісь маленькі, бо то, що, мабуть, холода були. От, а я прийшла абрикоску стирити. Бо хочу абрикосу. Блін, вони так високо зараз. Що, звісно, усложняється задача. Так, добрий ранок, в нас день другий. Ми сидимо з Настею в бесідочці. Вчора я вам мало знімала, бо вчора не було в нас нічого, в принципі, такого цікавого. Е, сьогодні ми шашлики готуємо. Я думала, це буде вчора, але це буде <laughs> сьогодні, бо тому що ми приїхали сюди на зелені свята.
І сьогодні ми будемо робити шашличок. Всю ніч він в нас маринувався. В нас цілу ніч і цілий вечір ішов дощ, тому е, мені зараз дуже комфортна температура на вулиці, прям взагалі, бо після дощу все таке свіже, немає задухи, бо вчора було дуже душно. От, ми вже поснідали, попили каву, е, поболтали. А зараз вийшли з Настею на вулицю трішки, бо були до цього часу вдома. От. Взагалі, знаєте, мені на дачі дуже класно постійно спати. Я прям вирубаюсь, е, навіть якщо я не втомлена. Тут дуже, коротше, комфортно <laughs> спати. Е, от, але в мене зараз щось трохи голова болить. Не знаю, чи це на погоду, чи на що. Ну, коротше. От, такі у нас справи. Папа поїхав поки що на роботу, коли він приїде, десь, напевно, будемо робити шашличок. А зараз ми поки що просто чилимо, відпочиваємо. До цього ви могли спостерігати магію ранку <laughs> на дачі. У нас е, після дощу всюди роса і дуже все гарне, прям такі капельки. Я вже пофоткала і на портрет, і не тільки. Коротше, дуже гарно. Ще, до речі, вчора я помила голову тут, і як я вам вже говорила неодноразово, тут вода зі скважини, і вона м'яка для волосся, це ну просто нереалочно щось. Масок не треба, просто шампунью туди-сюди прошуршали волоси, волосся, і ваше волосся просто шикарне від е, просто миття шампуню. І посушити, і все. Можна навіть не сушити, навіть якщо воно саме висохне після цієї води, воно буде шикарним. Я не знаю, як це працює, але ця вода м'яка. Е, ну, коротше, після неї дуже обалденне волосся. Вот. Для лиця, мені здається, вона не очень, бо то, що ну, якесь воно в мене шершаве, не таке гладеньке. Але для волосся супер. Ще я нею напитись не можу, бо вона дуже м'яка. Вот. Але то, що вона для волосся класна, це перекриває все.
І так, друзі, нарвали вишень, ще трошки малинки знайшли. Я вся обкусана комариками, зато з відром вишень. Це мені стало скучно сидіти в хаті і нічого не робити. Я вирішила допомогти мамі з папою нарвати вишень. Навіть вам влог познімала чуть-чуть. Як гарно. Я вертаюсь в садок, бо то, що ми з мамою маємо ще дрилювати вишні. Я цього не робила з минулого року. У мене все чухається. Ти їх миєш?
Да, я заливаю водою тоді.
То наші мої заляють. Аж похилилась. І ще одна. Ой, як гарно. Доїсти малинку. Ой, ще одна мальва.
She's taking pictures in the mirror. Oh my God, her skin's so clear. Tell her bring that over here. You need to see, I'll volunteer. Now she's smiling ear to ear. She's the headlights on the deer.
І так, екскурсія в кролятник.
Що?
До речі, зацініть Настіні локони. Дивіться, це вона з косичками спала. Красоточка. Яка мілашка. Опа, опа. <laughs> Клас. Такі маленькі. Це вони неділю назад родились?
Ні, вже. Ні, вже, вже що, дві-чотири неділі.
Милашка. М? Милашка, а тут чуть-чуть побольше.
Немножко.
<laughs> Милашка. Наша поляна. Ух, шашлычок. Бутербродики. Так, все, ми їдемо додому. Ми вже зібрались, виїжджаємо. Настюша.